Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. О, Мустанг тут. Так. Погано стартанув. Так, прискорююсь. Прискорююсь. Ох, як я лечу. Все, перемога. Так, зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!